Вітаю вас, діти! До нас сьогодні песик завітав. І ось що він нам розказав.
Я живу в селі біля ферми. Там мешкають різні тварини, але я не знаю, як їх називають. А мені так хочеться мати собі друзів.
Роздивимось малюнок і назвемо тварин, які знаходяться на подвір'ї. Пограємо у гру «Хто як говорить». Ось вітається вівця. Як вона говорить?
Бе, бе, бе.
Вийшла кізонька з хлівця. Як вона говорить?
Ме, ме, ме.
Поросятко зі свинею. Як вони говорять?
Хро, хро, хро.
Кінь гривастий нас вітає. Як він говорить?
Іго-го.
І корівка вслід за ним. Як вона говорить?
Му, му, му.
Діти, всі ці тварини називаються свійськими. Чому ми називаємо їх свійськими? Тому що вони живуть біля людей і людина піклується про них. Давайте назвемо свійських тварин, яких ви знаєте. Вівця, коза, свиня, кінь, корова, кішка, собака. Собака мешкає у будиночку, який називається будка. Вона стоїть біля будинку людини. Де мешкає корова? Давайте відповідати повним реченням. Корова мешкає в корівнику. Де мешкає свиня? Свиня мешкає в свинарнику. Де мешкає кінь? Кінь мешкає в стайні. Де мешкає коза? Коза мешкає в хліві. Де мешкає вівця?
Вівця мешкає в вівчарні. Де мешкає кішка? Кішка мешкає в будинку. Де мешкає собака? Собака мешкає в будці. Діти, про яких тварин ми сьогодні розмовляли? Чому ми називаємо цих тварин свійськими? Молодці, діти, до побачення!